Непрямі ознаки зради, на які варто звернути увагу. Секрети телефону. Партнер став ховати телефон, носить його з собою по дому, а вже якщо з'явився пароль, це серйозний сигнал. Емоційно віддалений. Якщо ваші стосунки стали дистанційованими, партнер затримується на роботі і йде у відрядження, можливо, час звернути увагу на емоційний стан. Чужі імена, випадкові згадки чужих імен можуть бути наслідком емоційного зв'язку з іншою людиною. Сни про зраду. Підсвідомість може демонструвати вам інформацію, яку варто проаналізувати уважніше. Безглузда тривога. Якщо ваші почуття раптово наповнилися тривогою, варто звернути увагу на джерело цієї емоції. Поділіться своїм досвідом. Які ще непрямі ознаки зради, на ваш погляд, можуть сигналізувати про проблеми у стосунках? Діліться в коментарях. Що робити в такому випадку? Розповідаю в телеграмі, посилання в профілі.